У Франківській громаді засіяли гречку для потреб шкіл та садочків. І це вже другий рік поспіль комунальне підприємство «Франківськ АГРО» висіває цю культуру на землях нашої громади.
Ну, насамперед, погода дозволяє нам завершити посів гречки на цій ділянці. Ну, загалом цього року дуже гарно погода нам помогла, як то сказати, витримала. Посіяли вчасно все, все добре.
Як і минулого року, гречку вирощують у селі Братківці на двох ділянках вісім і чотири гектара. Більшість цих ділянок комунальна, однак деякі паї громада орендувала у селян за ринковою ціною.
Ділянка перебуває в комунальній власності. Так. Ще одна ділянка чотири гектари у селі Братківцях вже ділянка в оренді в пайовиків. Ну, тобто ми беремо в оренду паїв з людей, і на цей рік ми вже обробляємо там і будемо засівати гречку. Вже є встановлена практика з минулого року. Гречку, зерна гречки ми переробимо на крупу, так, і будемо передавати на освіту, на департамент освіти Івано-Франківської міської ради.
Жодного використання хімії чи гербіцидів, гречка для діток екологічно чиста та безпечна. Сорт обрали один з кращих, до того ж погода сприяє.
Сорт Антарія, норма висіву сто кілограмів на гектар. Сорт такий, як сіяли в минулому році, сорт не пізній, його вегетаційний період у районі вісімдесяти днів. Кропити ми його ніякими гербіцидами нічим не будемо, тільки сама гречка, посівний матеріал, аміачна селітра як добриво і в кінці десикація, бо без десикації ми її не зберемо.
Цьогоріч франківські агрономи планують зібрати понад дванадцять тонн гречки. Результат нинішньої благородної роботи землеробів буде видно вже на початку осені, приблизно за вісімдесят днів, кажуть у Франківськ Агро. Натомість на полях громади вже зійшли на понад сто гектарах соя та на шістдесят гектарах соняшник.
Це наша безпека, так само, як і зерно, яке вирощуємо ми зараз. Пшениця теж піде на хлібобулочні вироби для нашої освіти. Тому сіємо гречку, будемо мати урожай і будемо мати, так як того року, дійсно можливості допомагати нашій освіті. Дуже важливо, щоб всі зем-, земельний запас міста, нашої громади, він використовувався правильно, особливо сільськогосподарські землі, щоб вони були доглянуті, щоб був урожай, щоб ми мали запас харчів і таким чином розвивати сільське господарство в нашій громаді.
До слова, у часі війни вирощення сільськогосподарської продукції у нашій громаді особливо на часі. Через російське військо більша частина земель для ведення господарства в Україні є замінованими або окупованими загарбниками.